Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні третій день після обнови, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. Сьогодні вам покажу верхній одяг, а також сумки. І розпочнемо ось з такої стьобаної куртки. Вона, звичайно, не зимова, легенька, весняна, красивого такого кольору хакі і практично в ідеально новому стані. Але куртка виявилась на мене замаленькою, ось так вона виглядає, обтянула, так, така от вона приталена. Непоганий варіант куртки, якщо б вона була мені по розміру. А так під неї неможливо нічого вдягнути, такого більш об'ємного, ні світшота, ні худі, адже вона, от бачите, прямо мені впритик. Тобто можна вдягати якісь тонесенькі гольфи або сорочки, футболки під неї. І наступна моя знахідка від Mango. Це така накидка жакет, розмір вказаний ікс ес, але насправді вона дуже об'ємна, тому, в принципі, мені має підійти. Ось так це все виглядає. І тут дуже такі приємні тони пастельні, приглушений блакитний, блакитний сірий. Мені такий дуже подобається. За своїм складом тут переважає бавовна, також у складі є поліестер і акрил. Фактично накидка в новому стані, але, бачите, рукавчики виявились на мене замаленькими. І якщо вона в об'ємі, в принципі, мені підійшла і не видає свого розміру, то за рукавами можна все-таки визначити, що це не мій розмір. Дуже шкода, оскільки справді дуже оригінальна така от класна накидка. Загалом у мене сьогодні не так багато знахідок, оскільки в третій день все-таки значно менший вибір і складніше знаходити якісь цікаві, а головне нові або в ідеальному стані речі. І наступною я вам показую ось таку от шубку. Вона, звичайно, не натуральна, але минулого тижня вона висіла на люкс-відділі з фіксованою ціною. Її ціни я не пригадаю, але, власне, її перевішили на ваговий секонд-хенд, і вона якимось дивом довисіла до третього дня. Це чотирнадцятий розмір, вона фактично в ідеальному стані. Ось така от бірочка, звичайно, що це все синтетика. Але хутро зроблене під натуральне, це не є так звана така от чебурашка, а власне імітація під натуральне хутро, можливо, це під норку зроблено. І ось так виглядає ця шубка на мені, по розміру підійшла, вона така злегка приталена і виглядає дуже витончено, красиво, так от ніжно. Єдиний, звичайно, її мінус – це те, що вона не натуральна і взимку в ній буде холодно. І, як на мене, такі от шубки не є дуже практичні, тут немає капюшона, тобто взимку обов'язково тоді треба її носити шапкою, я це не дуже люблю. Ну і якщо мокрий сніг, вона теж зразу втратить свій вигляд.
Тому це така більша шуба, напевно, для краси, хто пересувається, можливо, дуже часто в машині, буквально п'ять хвилин перебуває на вулиці, то можна собі так дозволити в такій ходити взимку. А так все-таки, мабуть, я надаю перевагу або дублянкам з капюшонами натуральним, або пуховикам. Пуховики – це для мене взагалі must have. І для мене кращого зимового одягу, ніж пуховик, поки що не придумали. І переходимо до огляду сумок. Знайшла ось такий клатч, він доволі специфічний, оскільки має леопардовий принт, не усі люблять такі от тваринні принти. Я особисто не є прихильником ні леопардових принтів, ні тигрових, але показую, власне, як знахідку, оскільки клатч в дуже хорошому, ідеальному стані. З золотою фурнітурою, доволі місткий, можна використовувати, звичайно, як косметичку, як сумку ні, оскільки ремінця тут немає. Заважив він на шістдесят вісім гривень. Наступна моя знахідка – це ось така шкіряна сумка карамельного красивого кольору, це натуральна шкіра, дуже якісна тут фурнітура, подивіться, які тут замочки. І загалом видно, що усі оці от шви зроблені дуже акуратно, і підкладка в хорошому стані, цікава підкладка. Ось такий бренд вказаний, мені незнайомий, хто знає, напишіть в коментарях. Сумка така от цікава, в спортивному якомусь такому стилі зроблена, з такими от кишенями накладними, але, на превеликий жаль, вона з дефектом. Ось тут ззаді є величезна пляма, і я думаю, з нею вже нічого не зробиш. А сумка справді добротна і дуже містка, на двох коротких ручках і на одній довгій. Наступна моя знахідка – це такий от шопер, але він зроблений з доволі цікавої тканини. Вона прорезинена, думаю, водовідштовхуюча, сама по собі доволі груба, можна так описати, але цей шопер невеликого розміру, багато туди не помістиш. А загалом він в хорошому стані, ось бачите, і серединка теж така от прорезинена, нагадує як термосумку. Зараз спробую прочитати вам назву бренду, і це Аризона. Не знаю, що це за бренд, вперше мені такий от зустрічається. Звичайно, в третій день багато хороших сумок в хорошому стані не знайдеш, але покажу вам кілька ті, що мені, в принципі, більш-менш сподобалися. Знайшла ще ось таку від Guess. Не знаю, чи це оригінал, чи не оригінал, але вона теж вже в поганому стані, і ручки тут відриваються, і сама ручка така от розтріпана. Але цікава сумка з красивою підкладкою і доволі красивої незвичної форми. Не люблю, коли сумки складають в магазині ось в такий великий ящик, вони там ще більше нищаться, і шансів звітам дістати сумку в ідеальному стані дуже насправді мало. Серед дитячих речей знайшла ось таку куртку, вона зроблена під атлас, але зараз дуже актуальна. Такий от бомбер, вирішила її взяти для своєї доньки. Це, власне, сьогодні єдина знахідка, яку я купила. І заради цікавості вам поважила ще шубку, вона заважила на двісті п'ятдесят три гривні. Ось такі у мене були сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!